I've been
Добрий ранок. Починаємо мій влог якось так. Я сьогодні проспала. Точніше, я спеціально встала пізніше. Бо я якось, знаєте, так проснулась і у мене боліло горло. Я вчора ходила без шапки і мені прям було холодно в вуха. І я для себе, до речі, помітила один лайфхак. У мене тече сльозка. Не плач. Да, і я для себе помітила один лайфхак, що якщо я відчуваю, що я так трохи прихворіваю, і я ще й сплю в цей день мало, то я 100% захворію. А якщо дати своєму організму виспатися, то все буде добре. Вода з лимоном – це просто невід'ємний ритуал кожного ранку. У мене взагалі сьогодні такий ранок не з своїх ідеальних <laughs> правил, бо ідеальний ранок для мене – це встати, типу, одразу, от скільки я задумала ввечері, не брати телефон до рук, одразу піти робити зарядку, в душик. А тут я встала, ще полежала, поспала півгодинки. Потім в інстаграмі повідповідала в Директі, бо дуже багато повідомлень від вас. В планах зробити зарядку, поснідать, потім буду монтувати. І ще у нас сьогодні дистанційний день. Так що все, let's go to begin this day. Yeah! Хочете прикол? Дивіться, у мене на балкон <laughs> залітав сніг. Можна гратися в сніжки. Снігом все трошки закидано.
I've been waiting for a sign. So scared at times. I've lost my ties. I've been wondering where this goes.
Keep your focus on
No, I don't want to feel alone.
you are never alone.
I'm loved more than I know.
More than you know.
I will
Зараз просто одна з найулюбленіших частин ранку. Це моя б'юті-рутина. Боже, ще, знаєте, на вулиці якась зараз капець гарна погода. І я думаю, може швидко нафарбуюсь, поснідаю і піду перед парами. У мене ж друга зміна. Вип'ю кави в парку. Бо я живу прям поруч біля парку, і це так класно. І я ні разу за скільки місяць, да, я вже живу тут місяць, капець.
Не виходила отак от зранку. Хоча як в'їжджала, думала, що буду дуже часто так робити. Капець, я тільки усвідомила, що я дійсно живу вже в цій квартирі місяць. Скоро прийдуть брати гроші за оренду. Але взагалі, знаєте, переїзд на квартиру прям дуже на мене повпливав. Він якось багато замотивував в різних аспектах. Але знаєте, я зараз 100% в якомусь такому трансформаційному періоді, якщо можна так сказати. Бо я кожен день якось так багато думаю про все, про життя, про те, де я хочу себе бачити. І, типу, буває, я прям дуже гружу себе різними думками. Але знаєте, я недавно чула таку одну фразу, мені здається, я її чула вже давно, а це просто собі ще раз повторила, що пошуки себе, вони ніколи не відбуваються всередині. Якщо ви просто закриєтесь у своїй квартирі і будете сидіти і відповідати там на різні запитання, які у вас виникають, або взагалі якось ігнорувати ці запитання, то ви ні до якого прояснення життя не дійдете, бо треба пробувати, треба помилятися. Ми інколи дуже багато про що заганяємося, створюємо проблеми там, де їх насправді немає. От, наприклад, те, що дуже бісить мене в собі, це те, що як би я не хотіла піти б, наприклад, від порівняння свого життя з життям когось ще, це все одно в мені трохи є. Від цього ти ніколи нікуди не підеш. Бо ми люди соціальні, ми живемо в соціумі, ми дивимося, як живуть інші люди. І навіть несвідомо ми якось порівнюємо своє життя з життям інших. Єдине, це треба використовувати лише на свою користь, а не навпаки. От, наприклад, що позитивного я знаходжу в порівнянні, це те, що отакі ситуації можуть ставати саме такими тригерами, через які ви зможете зрозуміти, куди вам взагалі треба йти. І якщо ви, наприклад, зараз в позиції, коли ви взагалі не розумієте, що вам треба робити по життю і чим вам треба займатися, то подумайте, із ким ви себе порівнюєте. Ситуації яких людей викликають у вас якусь таку емоцію, яка не приходить секундно і йде, а яка прям у вас залишається цілий день, і ви щось думаєте про цю ситуацію, думаєте про те, чи можливо б вам в цій сфері також отримати якийсь розвиток. Це, знаєте, вчора якось багато вчилась, так прям завантажилась за день і от прям якось загрузилась у думках. Типу, я дуже люблю все те, що я роблю, але бувають думки такі, я думаю, які бувають у всіх і які нормально, мабуть, якщо є, чи роблю я взагалі те, що треба, чи якось я слідую своїй місії в цьому житті, своєму призначенню. І тоді в тому стані я якось зайшла в свій директ в інстаграмі, і було повідомлення від підписниці, що, типу, Аня, я так хочу бути як ти, ти вже так багато досягла в житті, твій приклад мене дуже мотивує. І це такі коментарі, які я дуже часто бачу і які дуже гріють мені серце. Але от просто тоді я якось сиділа І така думала, що типу, блін, от я не відчуваю, що я багато досягла, я хочу ще більше досягти. Я якось дивлюсь на приклади інших, і мені здається, що я можу більше, і що треба постійно кудись іти, бігти. І це то так. І якраз в нашому віці це, типу, очевидно, що є такі думки, але просто от той коментар якось так змусив мене задуматись, що я вже для когось приклад, що я вже дійсно досягла достатньо. І, типу, якщо просто постійно кудись бігти, це ненормально, бо треба просто жити і якось кайфувати від свого життя, вчитись на помилках, на якихось ситуаціях, які викликають у вас, можливо, не найкращі емоції, радуватися своїм перемогам, бо їх дійсно багато. Не йти в таке якесь деструктивне порівняння себе з іншими, а лише якось мотивуватися прикладами, які ви бачите, і розуміти, чи це те, що вам також якось хочеться спробувати, чи у вас абсолютно своя дорога. І хай та інша людина живе своїм життям, а ви живіть своїм. Це якось, знаєте, мені захотілося просто поділитись цими словами, бо я бачу, що дуже багато з вас мотивується моїм прикладом. Багато хто порівнює власний шлях із моїм, особливо там у сфері блогінгу, бо я знаю, що дуже багато хто мене також починаючі блогери, контент-крієйтори. Так от разом з тим, що я ніби вже досягла багато, як багато хто мені каже, і як я наче об'єктивно розумію, що це правда так. Я ще просто 19-річна дівчина, яка інколи почувається загублено, яка буває не знає, що й точно робити в цьому житті, бо має ніби купу скілів і навичок в різних сферах, але не знає, яка саме сфера її, але яка разом з тим веде цей блог, показує своє життя і як вона справляється, і якось на своєму прикладі, можливо, допомагає комусь із вас. Отакий у нас сьогодні вийшов макіяж. Абсолютно не знаю, чого я сьогодні нафарбувалася раніше, ніж поснідала. Зазвичай роблю інакше, так що бігом снідать.
Melody, I just need to find my way. So many
Мабуть, сьогодні я хочу гранолу. У мене залишився кефірчик Геролакт. Бо я вже настільки голодна, що мені вже немає часу готувати. Так що засипаємо гранолу і заливаємо все це діло.
I could never say. I'm drowning with the past, ocean of yesterday.
Я зараз я прочитаю лист. Дуже покажу. Вона вийшла на пенсію ще до.
Вона вийшла на ще
На вулиці зараз просто якесь нереальне сонечко, і я вирішила, що наступну онлайн-лекцію я буду слухати в парку. Там, звісно, -1, але нічого. Ми зараз з вами утеплимось. Я планую одягти дві кофти, колготки, бо я найбільша мерзлячка. Ну, я утеплилась, <laughs> як ви можете це бачити. Така в мене багатошаровість. Але я думаю, це буде тепло і я не замерзну. І це найголовніше.
Alone it's Christmas, but I won't wait till next year to try and feel the distance.
Просто подивіться на цей божественний круасан. Тут фісташковий крем і така, типу, шоколадна з білого шоколада помадка зверху. Це щось нереальне.
It's so long for Christmas lights. Can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life. So let me be your family this Christmas. And let this be the season that you've been waiting for. Let me be your family this Christmas. Give to you myself this year. I promise I'm yours.
Я прям дуже класно прогулялась в парку, і зараз якраз зайшло сонце, так що я підловила ось цей ідеальний момент, коли і сонце, і сніжок. Я тільки що зайшла в магазин, купила листя, грибочки вже порізані, до речі. Ще я купила ось таку суміш овочів, бо я зараз хочу приготувати булгур з м'яском, і з овочами, і з грибами. Ще купила ось вершки, а булгур і м'яско в мене якраз є. І помідорки такі рожеві. Я думаю, зараз у нас вийде таке поєднання обіда і вечері. І, мабуть, я приготую не на один день, а на кілька. Бо для мене булгур – це от та страва, яку я можу їсти просто завжди. Зараз я трохи попрацюю. Треба змонтувати кілька відео, контент для брендів, який я знімала, і також попрацювати над своїм курсом. До речі, я ж вам начебто ще не розповідала про курс. Скоро, а можливо вже, не знаю, коли я точно домонтую це відео, буде мій курс про блогінг та створення контенту для брендів. В цей курс я вклала дійсно частинку своєї душі і разом з тим дуже багато корисних знань, які ви можете використати або для свого блогу, Або якщо ви хочете працювати контент-кріейтором, контент-мейкером і створювати контент для брендів, я там також ділюсь дуже цінною інформацією, своїм досвідом, де шукати замовлення, як створювати портфоліо, там є окремий урок. Я прям дійсно дуже пишаюсь цим проектом. Більше про курс я розповідаю у себе в Інстаграм, або також ви можете перейти просто по посиланню під цим відео, переглянути, які є тарифи, і обрати той, який подобається саме вам. Буду чекати всіх, кому ця тема актуальна. Коли я щось готую, ви дуже часто питаєте в мене рецепт, але зазвичай я готую не по рецепту, а по відчуттям. І виходячи з моїх вже існуючих таких харчових вподобань, так що зараз я наливаю оливкову олію, потім нам знадобиться будь-яка суміш овочів. Це у мене, походу, чесно, буде страва, яку я собі приготую на тиждень. Але я таке люблю, так що нормально <laughs> справимося. Не пропаде, я думаю, не пропаде. І додаю тепер сюди грибочки. Так, дивіться, страва вже зменшилась, слава Богу, в 2 рази, а то нам би не було куди взагалі всипати булгур і м'яско. Також спеції у мене це просто чорний перець звичайний. І я ще дуже люблю хмелі сунелі. Також в цю всю красу я додаю м'яско. Рецепт я вам не скажу, не того, що я жадіна, а того, що мені його передала мама. Вона його пекла в духовці і воно просто неймовірно смачне. Всипаємо тепер сюди ще булгур. Мені здається, одного пакета повністю достатньо. Також я сюди ще додам унагі. Він робить смачнішим будь-яку страву. Ще сюди можна додати вершків, мені здається, буде дуже смачно, але враховуючи той факт, що в мене ця страва буде стояти в холодильнику ще, мабуть, днів так 3, то я краще цей раз не буду. Ну, виглядає непогано, мені здається. А ви що скажете? Моя порція, як ви розумієте, на вас порція також є, так що приходьте, <laughs> мені смачного.
Depend, and there is no what if, it just is, like gravity. Now, once you have listed your natural laws, continue by listing things that perhaps aren't as evident to you, but that you still I be in my mind, I make sure we know it, and we need more appreciation in this world.
When the roads illuminate, will you lament the paths you did not take?
Now, not only is doing this exercise really helpful,
Or will you find the truth that we made?
Такий у мене сьогодні сніданок. Захотілося гарячих бутербродів. Тут хлібчик, помідорчик, сир твердий і бринза. Я думаю, це дуже смачно. Я недавно тільки встала, зробила собі оці неймовірно красиві бутербродики і чай. І ще я збираюсь на тренування йти вже буквально через 15 хвилин. Так що я швиденько снідаю і буду вибігати. До речі, цікаво, вам перед тренуванням нормально пити каву чи ні? Бо от я просто більше люблю каву з молочком, ніж просто там еспресо, американо. І мені щось перед тренуванням взагалі якось дуже, типу, важкість створює ця кава. То я зазвичай п'ю чай, а потім вже як ми з дівчатами йдемо додому з залу, ми вже беремо якусь смачну каву, капучино, латте. Дуже смачно.
I'm gonna punch a hole in the side of my psyche, tear through walls and watch the light pour in. Touching place I've only found when I release control. Gonna need you to come down swiftly. The water is rising and I can't seem to place. A thousand times this story pulled you in. I'm gonna comb through files till I find the answer. There has to be a right way, just wait and see. It's only me that's bleeding out by not leaning in. And what about all of your friends? It would be nice to return their love to them. Find a place that's safe enough to breathe for a while.
Я вже прийшла з залу, прийняла душ, поїла. І я просто мега-мега щаслива, бо тільки що кур'єр доставив одну штуку з дому, яку я просто чекала більше всього на світі останній тиждень. І, ой, <laughs> я не знаю, чи є у вас здогадки, що тут, але я не буду мучити вас інтригами, бо це батьки передали моє цифрове піаніно. Так що зараз ми з вами будемо його розпаковувати.
Я не пам'ятаю, чи знімала я вам кадри, коли я купувала своє цифрове піаніно. Це було десь якраз близько року тому. Це, знаєте, я ж закінчила музичну школу, ходила 8 років по класу фортепіано, і я, типу, не любила музичну школу. Я дуже любила ходити на танці, але музична школа мені тільки інколи приносила задоволення, зазвичай навпаки. І мені здавалось, що це взагалі не моє, але пройшов час, пройшло скільки, виходить, 3 чи 4 роки після випуску, і я собі купила це цифрове піаніно, і просто вже весь цей місяць я дуже, от прям дуже сильно хотіла, щоб мої батьки мені його передали. І от нарешті в них вийшло це зробити. Але взагалі, от те, що я тоді купила цифрове піаніно, і те, що я зараз так сильно хотіла, щоб мені його передали сюди, мене оці думки надихають на те, що, типу, майже все, що ми в житті в цьому робимо, воно не просто так. Бо як тоді мені здавалось, що я ходжу в музичну школу взагалі не зрозуміло навіщо. Як я купила це піаніно, я просто обожнювала інколи сидіти, грати, і це так розслабляло, і я відчуваю, що я так хочу це зараз. Так, тут педальки і штучка, яка під'єднується до розетки. О, це цей пюпітер. Дуже смішне слово досі для мене. І сам мій красунчик. Господи, але він важкий. Так, <laughs> я не знаю, що ви зараз бачите. Оп. Оп. Він важить десь кілограм, мабуть, 15. Точніше, воно. О, я скучила. Сподіваюсь, ви також за мною скучали. Хочете прикол? Я зараз це розпакувала піаніно і чую, що сусід, так незрозуміло з якого боку, також грає на піаніно, на цифровому. У нас тут дуже музикальний під'їзд. Можна робити оркестр, я вважаю. Оп. Щоб згадати, як воно все тут вставляється. Я неправильно вкрутила оці ніжки, бачите? Тут маленька і тут велика, а має бути типу навпаки, верх, низ. Але нічого, я ввечері перекручу, а зараз вже буду збиратися в універ. <laughs> Вона зараз, бачите, взагалі шатається.
<laughs> Я десь зробила помилку. Це що я пам'ятаю із музичної школи просто. Але ви бачите, я навіть нігтики зробила короткі, спеціально, щоб грати. Да. Так що я до тебе ще ввечері повернусь сьогодні. Чекай. Я сьогодні вирішила одягти светр і брюки. У нас ще сьогодні буде модульна контрольна робота. Трошки кольору додам губкам і парфуму. Беру з собою завжди на навчання планшет і водичку або термос. І ще батончик зараз візьму, мабуть, а то контрольна, щоб були сили. Я вже цей пройшла з універу і зараз роблю тут домашку. Боже, так вже скоро кінець семестру і вже і сесія <laughs> скоро, вона в нас в цьому році вперше буде очна. І всі проекти, які треба здавати. Але я дуже рада, що якось в цьому році, в цьому семестрі не так все напряжно з цими проектами, як у мене було раніше. Я їх просто відкладала всі майже прям от в останні дні, в останні дати. І зараз це все не так погано, але я все одно також трохи відкладаю і багатенько треба зробити. Ну нічого, нормально, <laughs> повчимося ще. Але це прям дуже розслабляє, бо я ходила в універ, вчилась, потім була активна онлайн, над курсом своїм допрацьовувала. До речі, мабуть, коли вийде це відео, курс вже можна буде купити. Я дуже рада. Взагалі я дуже щаслива і 100% оці просто хвилинки біля піаніно роблять мене ще більш <laughs> щасливою. Я всім вам дуже дякую за перегляд, всіх безмежно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!